Трошки картопельки накопаємо з помічником. Сонечко світе. Зараз. Смачний? Смачний помідор?
Да.
Смачний? Тобі подобаються помідори?
Угу.
Помідори з теплиці прямо. Так, ну зараз покажу картопельку. Так, ось така картопелька. Тут у відерце. Це для себе, тут маленька. Зараз приготуємо. Ну, а це піде на продаж в магазин. З'їв помідорчик? Ще будеш? Ось там бадилля викинув, ну тут ще перебираю. Накопав я сім кущиків. п'ять уже перебрав і тут ще два кущика лишилось. Ось таке у нас картоплиння, ось бадилля. Це ще невисоке, не саме вище. Місцями попадається таке десь метр двадцять. Ось картопля прямо під верхом. Зараз ми її та або викопаємо, або присипемо, бо буде зелена. Не хотілося б. Зараз не показав кущик. Зараз ще копну, покажу кущик прям. Ну що воно висить, бо я тут обібрав уже де більше. Так, ну ось такі два кущика. Тут, звичайно, ось прям така, ну, прекрасна. Проте, а ну зараз порахуємо. Так, рахую всі, і великі, і маленькі. Так, чотири, п'ять. Так, ще менше шість, сім, вісім. Ну і ще, так, можна сказати. М-м, дивіться. Три такого базарного виду. Три штуки для дому. І тут ще чотири нав'язалося. Ну, проте бадилля ще зелена. Ще повністю зелена бадилля.
Гадаю, допоки воно досохне, то вся картопля буде отака. Ну, один, два, три, ну шість точно буде такої. Так, що у нас на другому кущику? Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, не тікай, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, так, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, це, це не рахується, це було вже тут. Ну, що із цих сімнадцяти? Так, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім такі, м-м, грам по вісімдесят, напевно. Звичайно, в цьому кущику більші, три штуки, ну проте ж кількість менша. Тут сімнадцять штук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, як куряче яйце. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. сімнадцять вже було, сімнадцять. Ну, вони б до кінця підросли б, такі, як оці були б. Ну, а ті, звичайно, були б побільші. Ну, малий шуруповертом грається. Нічого, нічого, грайся. Буде працювати. Надіюся, що скоро будемо нову теплицю будувати, так що буде допомагати. Ну, картопельку, звичайно, шкода зараз викопувати, ну проте ж краще вже свою копати, ніж купувати. Бо я не хотів її викопувати, то поки вона не посохне. Але вже просять на магазині, та й самим покушати. Ну так, доволі непогано. Задоволений врожаєм в цьому році. Звичайно, не вся картопля така стоїть. Ця під крапельним поливом. Ця, звичайно, гарна. Так, ну ось це, звичайно, таке класно. Та й ця непогана, як для молодої ці.
Гадаю, там є і більші. Тут три ряди. Відстань десь сантиметрів шістдесят, вже й не пам'ятаю. Але для ранньої посадки мені здається, що це занадто вузько, бо вона ну, дуже сильно розрослася. Вона у нас була під плівкою спочатку, там якийсь місяць, напевно. Потім плівку прибрав, бо вона вже бадилля впиралась в плівку, підгорало. Морозами була побита, там не вистачало плівки накрити, був весь тунель, але накривав агроволокном і не вистачало там метра два, напевно, не було накрито, то з тієї сторони підмерзла. Ну, проте ж нове бадилля виросло, листочки виросли. Гадаю, картопля там така сама, як і тут. Так, ну, на цьому все. Пишіть свої коментарі, що у вас з картоплею. Ще трохи підживлю, мабуть, сьогодні-завтра калійними добривами по листу. Хочеться ж виростити, щоб оцей кущ був величиною, як цей кущ. Ну, а цей ще більше. Слава Україні! Всім добра, Україні перемоги!